Всім привіт! Сьогодні в випуску У П Л. Результати суботніх матчів першого туру. Клуб У П Л офіційно оголосив про відставку президента. Шахтар підняв космічну ціну на Кевіна після матчу з Бешикташем. Шахтар купує чергового бразильського новачка. У суботу, другого серпня, відбулося продовження програми першого туру чемпіонату України сезону двадцять п'ять двадцять шість. У першому матчі «Динамо» обіграло «Верес» з рахунком нуль один. Єдиний гол забив Шапаренко. «Зоря» та Ел Ен Зе розійшлися миром нуль нуль. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Віце-президент «Колоса» Володимир Геннісон покинув свою посаду. Родина «Колоса» щиро вдячна Володимиру Геннісону за співпрацю, підтримку та спільну роботу задля розвитку клубу. Ви стали важливою частиною нашої команди, тієї, що об'єднує не лише на полі, а й поза його межами. Ми цінуємо ваш внесок, стратегічне бачення, людяність та відданість справі. Разом нам вдалося реалізувати чимало важливих проєктів і пройти етапи, які зробили «Колос» сильнішим, йдеться в офіційній заяві «Колоса». Нагадуємо, Володимир Геннісон приєднався до клубу з Ковалівки у лютому двадцять четвертого року. До цього функціонер співпрацював з Чорноморцем. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Шахтар значно збільшив трансферну вартість свого вінгера Кевіна. Це рішення було ухвалене після його яскравого виступу в матчі проти Бешикташа в кваліфікації Ліги Європи, повідомляє Globo Esport. Тепер гірники готові розглядати лише пропозиції від сорока п'яти мільйонів євро. Раніше клуб отримував інтерес від ер бе Лейпциг і Болоні, однак тридцять мільйонів євро не влаштували керівництво і переговори були зупинені. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Кевін вже провів три матчі, в яких забив чотири м'ячі та оформив дві гольові передачі.
Дискусії навколо майбутнього Артема Довбика не стихають. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні нібито готовий дати зелене світло на трансфер українця. За інформацією Рома Прес із посиланням на Іль Месенджеро, до переліку клубів, зацікавлених у Довбику, долучився Ювентус. Спочатку Рома розраховувала продати нападника не менш ніж за сорок мільйонів євро. Однак наразі вовки готові знизити вартість до двадцяти п'яти мільйонів. Раніше ЗМІ повідомляли про інтерес до гравця з боку Мілана, Лідса, Вестхема, Ньюкасла та Бешикташа. Зазначимо, що Артем Довбик перейшов до Роми влітку двадцять четвертого року. Всього українець провів сорок п'ять матчів, в яких забив сімнадцять голів. До речі, Ювентус є найтитулованішим клубом Італії. Туринці тридцять шість разів здобували Скудетто. За даними джерела, англійський клуб справді зробив офіційну пропозицію щодо трансферу Дмитра Різника, але сума була меншою за десять мільйонів євро, що не влаштувало «Шахтар». З того, що мені стало відомо з джерел, наближених до «Шахтаря», пропозиція дійсно надходила, але вона була надто невизначеною, менше десяти мільйонів. Це така пропозиція, яку, наскільки я розумію, Рінату Леонідовичу навіть не показують, бо там нема про що говорити, зазначив Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». До речі, нещодавно Сандерленд підписав воротаря Неймегена та молодіжної збірної Нідерландів Робіна Руфса. У минулому сезоні Дмитро Різник провів тридцять шість поєдинків за «Шахтара», пропустив тридцять п'ять м'ячів та оформив шістнадцять сухих матчів. Контракт двадцятишестирічного голкіпера з гірниками діє до двадцять сьомого року. Портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця у сім мільйонів євро. Президент У П Л Євген Дикий вручив нагороду найкращому гравцю та бомбардиру сезону двадцять чотири двадцять п'ять форварду київського «Динамо» Владиславу Ванату. У минулому чемпіонаті України Владислав зіграв двадцять вісім матчів, забив сімнадцять м'ячів і віддав чотири результативні передачі. Також відзнаку отримав центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко, якого визначили найкращим молодим футболістом минулого сезону. Нагадуємо, «Динамо» стало чемпіоном України за підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять. «Шахтар» у своїх офіційних соцмережах презентував третій комплект форми, створений у співпраці з технічним партнером «Пума». Біла футболка прикрашена золотими написами та візерунками у формі логотипа, які покривають усю поверхню. Емблема «Шахтаря» також виконана в золотому кольорі, а навколо неї синьо-жовті смужки. Заряджена енергією майбутнього, натхненна силою країни, зазначила прес-служба гірників. Зазначимо, що в першому турі «Шахтар» зіграє проти «Епіцентра». Як повідомляє відомий інсайдер Нікола Скіра, український центральний захисник Ілля Забарний і його теперішній клуб «Борнмут» досягли домовленості з французьким П С Ж щодо суми компенсації за двадцятидвохрічного футболіста. За словами Скіри, трансфер обійдеться парижанам у шістдесят вісім мільйонів євро, а контракт із паризьким клубом буде підписаний до тридцятого червня тридцятого року.
Шахтар розглядає варіант підписання нападника бразильського Греміо Габріеля Мека, повідомляє Глобо. Український клуб уже вийшов на контакти з представниками сімнадцятирічного футболіста, а офіційна пропозиція очікується в найближчі тижні. Мек відповідає профілю гравця, якого шукає Шахтар, проте вважається дорогим трансфером. Окрім донечан, інтерес до Габріеля проявляють і інші клуби. Один з його агентів – батько Неймара. Якщо угода відбудеться, приєднатися до Шахтаря він зможе лише після квітня двадцять шостого року, коли йому виповниться вісімнадцять років. Шахтар готовий викласти за футболіста п'ятнадцять мільйонів євро. Минулого року нападника вже хотів придбати Челсі, однак врешті-решт клуб вирішив відмовитися від трансферу. Габріель Мек дебютував за головну команду Греміо у січні двадцять п'ятого, але майже одразу зазнав перелому правої щиколотки і з того часу не грав за основу. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.